Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас 2 серпня 2023 року, місто Тернопіль. І вирішив зробити відео про ранню яблуню Ерлі Женеву. Бо що останнім часом я все роблю: ківі, актинідії, інжири, а такі наші любимі фрукти, як яблуні, щось давно не викладав. Я виправляюсь, бо це дійсно гарний сорт яблука літнього раннього терміну дозрівання. В моєму саду вони самі перші. Колись тільки починав я її вирощувати, пропускав деякі обробки, бо вона трошки пошкоджується паршою і борошнистою росою. Це у мене інтенсивний сад сімейного типу, небагато, там 30 щеп на підщепі М9, схема посадки 3 на 1, є полив, є шпалера. І вона щороку, цей сорт яблук, щороку закладає гарний врожай. Зазвичай вона достигає третя декада липня. Ну, в цьому році у нас все здвинулося на тиждень-два. Була екстремальна весна, та й літо практично прохолодне, немає жарів. Яблуня мені подобається. По-перше, вона сама перша в моєму саду, ще немає яблук. А по-друге, дуже гарний смак. Смак такого літнього яблука. Яблуко соковите, солодке, такий освіжаючий його. Зараз я продегустую. От, дуже соковите. Вже воно дійшло. Зараз, щоб воно не сипалося і не втрачали свій товарний вид, його можна було довше споживати. Я його зазвичай беру, зриваю в отакій фазі. Ну, воно вже його можна споживати, але ще деякі яблучка отакі не набрали кольору. То я його зриваю у ящичок, заношу в підвал, там температура близько 15 градусів, і воно дозарюється, і ми його споживаємо на протязі місяця, можна сказати, воно не втрачає своїх смакових якостей. Бо більше я не маю в своєму саду раннього яблука, а часом хочеться і яблуко скуштувати. Так що для дачників, для свого саду, хто не має літнього яблука, цей сорт Ерлі Женева для вас підійде. Він, я колись мав у себе білий налив, то він по смакових характеристиках він гарніший, має більш приємний смак, як білий налив. Зараз обійду дерево з другої сторони. Отака загрузка щороку. Я в цьому році навіть пропустив таку операцію, як і нормування плодів. Якщо би можна було якщо би знормувати плоди, то було б ще смачніше і більший калібр яблука. А так десь до 100 грам, 90-100 грам. Коли нормування, то десь до такі ось яблучка. Вон десь, оце 100-грамове яблуко. Але і без нормування менший калібр, але на смак не впливає. Так що хто не має в своєму саду <clears throat> ще літнього яблука, яблуні, Ерлі Женева підійде для вас. Слава Україні! Слава нашим хлопцям, Збройним силам України! Героям слава!